Доброго дня усім! Нарешті й до нас дійшли дощі. А то вже думали, що буде сценарій минулого року, коли все висохло на сухарь. Але сьогодні хочу розповісти й про інше. Два тижні мене не було вдома, по поважним причинам. І якось оті бур'яни про це дізналися. І давай жирувати, і давай рости. І щириця, і осот, і мишій, і портулак, і сальвія. Ну, всі, кому не лінь. Анатолій Іванович, звичайно, намагався з ними боротися. Але вони швидші були, чим його намагання. А далі естафету перейняли помідори в теплиці. І давай собі переростать. Ростуть, скільки мочі єсть. А далі капуста, пані така, не висаджується сама в відкритий ґрунт. Чекає, поки її з пошаною пересадять. Буряки самі не прориваються. Ну, взагалі, така історія. Як виявилось, жінка дома потрібна. Вийшла на город. Що робить? Шмарклі витерла,штани підтягла і до роботи. Три дні в городі і два дні в клумбах, правда, по спеці. І тепер можна й на город глянуть самій і людям не соромно показати. Помідори висаджувала вже перерощі. Вухан повішали, але, видно, така вже в них доля. Капусти теж листя трохи пообгорало, бо тридцять шість в тіні то занадто для капусти. Так що всі дуже зраділи моєму приїзду. Капуста радіє, картопля радіє, бурячок зрадів давно. А щось радіє люфа, і огірочки, і салат, і цибуля. Нарешті я вдома. Ура!